Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні в звичайному місці і вирішили і самі погуляти, і вам показати, де ми знаходимося. Емік. Правильно, в Брисбенському, Квінслендському музеї. Музей, да. А мій нравиться? Покажи мені, що тут побачили ми. Попугай біля багато пташечок і рибок, і всяких от, от, крабиків, гляньте, великий лобстер, от такий здоровий. Глянь, диви, диви, який кра... рачок великий. Да, глянь. А ну, глянь, мишка велика. Дивіться, дивіться. Там печка. Печка тут є. Мишка тут, глянь. Мишки сидять, мишки сидять. Не, я ще ще великий, качечка здорова. Очі, о, глянь, бачиш?
Такі риби незвичайні водяться в Австралії.
А тут, глянь, бачиш, боку, да? Бачиш, шухлядки можна лягати, теж. Що тут дуже там є? Пьоришки. Дивися, всякі шухляди. Так, що тут є? О, голови пташок всякі є. Яйця всякі, кока всякі разні. А тут так, ми прийшли в музей, і тут всякі мінерали, зем, зем, ресурси земельні. Можна подивитися, де, що, як виглядає із таблиці Менделєєва. Видно всякі, всі знають, там всякі є мінерали, всякі кобальт, паладій, літій, а тут от все, як воно виглядає вживу, всі ці мінерали.
А це ми бачимо такий хребет настоящий. Колись була така змія така. От. Емік, тобі тут подобається? Еміку дуже подобається. Він любить вивчати нас всякі науки. І тут такий мікроскоп є. Емік наводить, і можна дивитися в увеличеному віді його. От тут є така акулка. Біла акула називається.
Дуже-дуже цікавий музей тут. І дуже-дуже багато діток тут гуляє з батьками своїми.
Дальше така, це домик от черепахи. Отакий перша життя, друга, ще такий дерев'яна, дерев'яна черепаха. У мене там ще один є. Так, і таке черепахи домик, можна взяти і подивитися. І це черепаха. От. Можна в руках подержати. А зараз встань тако, встань тако, встань тако, і подивимось, подивися. Еміку, стой, стой рівно. О, такі, почти як наш Емік. Вот такі, можна повністю Еміка нашого закрити. Амік, іди сюди теж. І під Амі подвигаємо. А Амію повністю можна заховати. Все, нема Аміки. Аміка черепаша в домику.
А ми з вами прощаємось, любі друзі. Бувайте!